Рада знову з вами працювати у відео одного завдання. Знову теорема Вієта і будемо обчислювати значення виразу за її допомогою. Працюючи у номері 151 збірника, розглянемо лише завдання 1, 2 і 3. Та номер 1, але завдань тут буде 3. І так, х1 і х2 вже корені рівняння. Стоїть завдання, не розв'язуючи рівняння, тобто не знаходячи значення х1 і х2, знайти значення ось таких виразів. Оскільки х1 і х2 вже вказано, що вони корені рівняння, то за теоремою Вієта для зведеного квадратного рівняння їх сума буде дорівнювати другому коефіцієнту, той, що стоїть біля х, взятому з протилежним знаком, а їх добуток буде дорівнювати вільному члену, тобто буде дорівнювати плюс 11. І нам треба виконати додавання дробів, в знаменнику яких є різні числа. Як ми додаємо дроби з різними знаменниками? Ми зводимо їх до спільного знаменника. Який буде спільний знаменник? Спільним знаменником буде добуток цих чисел х1 помножити на х2. Для цього ми перший дріб домножимо на число х2, оскільки в ньому є число х1, а повинно бути х1 і х2 в знаменничку. А другий дріб домножимо на х1, бо має бути в знаменнику добуток х1 на х2, а тут стоїть лише х2. В чисельнику маємо х2 плюс х1, другий корінь плюс перший корінь, а в знаменнику їх добуток. Суму цих чисел ми знаємо. Вона дорівнює 9. Добуток цих чисел ми знаємо, він дорівнює 11. Тож значення даного виразу дорівнює 9 одинадцятих. Перейдемо до другого завдання. Що можна зробити із даною сумою, щоб, скориставшись значенням суми коренів і значенням добутку коренів, можна було б її обчислити? Подивимося уважно на запис цього виразу. Бачимо х1 в першому доданку і в другому, бачимо х2 в першому доданку і в другому доданку. Винесемо цей добуток за дужки.
Оскільки х першого було два множники, в першому доданку один ми винесли, інший залишається. В другому доданку х других множників було 2, один ми винесли, другий залишається. Таким чином маємо добуток коренів даного квадратного рівняння, а нам відомо, що він дорівнює 11. Множимо 11 на суму коренів даного квадратного рівняння. Сума дорівнює плюс 9. Отже, результат дорівнює 99. Значення даного виразу буде 99. Як бачите, нам зовсім не важливо, які конкретно значення приймають перший і другий корені даного квадратного рівняння. Третє. Х1 у квадраті плюс х2 у квадраті. Пам'ятаєте, що суми квадратів такої формули серед формул скороченого множення у нас немає. Бачимо, що виносити за дужки тут немає чого. Але ми вже з вами неодноразово знаходили суму квадратів двох виразів. І для цього нам треба скористатися формулою квадрата двочлена, бо саме до її складу буде входити ось отакий вираз. Давайте почнемо. Х1 плюс х2 у квадраті. Квадрат суми цих виразів зараз будемо розкладати. Це перший вираз у квадраті, плюс подвоєний добуток з першого на другий вираз, плюс другий вираз у квадраті. Зверніть увагу, ось та сума, яку нам треба знайти. Дорівнює. Я сполучу оці два доданки. Х1 у квадраті плюс х2 у квадраті плюс подвоєний добуток першого виразу на другий. Ми знаємо, що сума коренів даного рівняння – це 9, але вона стоїть у квадраті. 9 у квадраті. Ми підставили замість суми її значення, дорівнює. Ліва частина даної рівності дорівнює ось якій сумі. Цей доданок невідомий, саме його треба знайти. Хай він і залишається поки що на своєму місці. Плюс 2 помножити на добуток цих коренів, тобто на 11. Маємо 81 дорівнює ось оцій сумі, яку нам треба знайти.
плюс 22. Дія додавання у нас, як нам знайти невідомий доданок? Треба від суми відняти відомий доданок. Тобто х1 у квадраті плюс х2 у квадраті треба від 81 забрати 22. Матимемо 59. От і все. Тренуйтеся. Успіхів вам, па-па!